Отже, практика зосередження без об'єкта, ми ще називаємо шаматха без опори, з настанов 9-го Кармапи Вангчука Дордже. Отже, як ви розумієте, зосередження без об'єкта, тобто немає опори об'єкта, да, тобто відсутність. І в цій практиці ви дивитесь такий простір перед собою, чи порожній простір. Ваші очі розплющені, і ви не спрямовуєте ум на який-небудь об'єкт. Немає об'єкту в цій медитації. Як Вангчук Дордже нам каже, що як простір, так і природа ума постійні і не зумовлені якимось явищем, не залежать від причини умов. Якщо взяти небо чи основу неба, да, то да, є хмари, вони на якийсь час закривають небо, але від цього небо не змінюється. Ось що він має на увазі, що і ум, і як і простір не зумовлені якимось явищем, вони постійні, не залежать від причини умов. Які причини не змінювались, природа простору не змінюється. Така аналогія для нашого ума також використовується. Не змінюється природа нашого ума. Змінюється наш ментальний стан, наші думки, така як поверхнева природа, як хмари, да? Але природа ума не змінюється. Тому цей погляд перед собою в просторі, як ми називаємо, він каже, що це метод наближення безпосередньо до самого ума, чи метод наближення до медитації безпосередньо на сам ум. Наче ви дивитесь в простір, а вже наближаєтесь до самого ума. Він робить акцент, що ми не маємо сплутати цю медитацію, відкриту медитацію, чи без об'єкту, чи зосередження без об'єкту, з таким спустошеним умом. Наче він там сильно втомився від якоїсь інтелектуальної роботи, чи ви там пробігли марафони, і ум такий, ну просто повністю спустошений, як і тіло. Ні. Це не тупий стан, не тупа медитація, коли він така сильна притупленість, і ви просто в напівпритомності навіть перебуваєте. Немає зацепеніння в цій медитації, ви такі жваві, відкриті, уважні, ясні.
Жваві, відкриті, ясні. Уважні. Добре, давайте зробимо цю практику. Сідайте зручно. Дозвольте, щоб ваше тіло було з прямою спиною, але відчуття такої розкутості, без зайвих напружень, зусиль. Зручно ногам, рукам, спині. В природному положенні голова, шия, розслаблене лице. Відпустіть напруження з міжбрів'я, щелеп, розімкніть зуби, губи. Хай ваші очі будуть відкриті, м'який погляд перед собою, в простір. Я буду зачитувати настанову, і ми разом медитувати. Перша настанова: не дозволяйте уму думати про що-небудь. Не допускайте навіть найменшого блукання. Не дозволяйте уму думати про що-небудь. Не допускайте навіть найменшого блукання. Друга настанова: не спрямовуйте ум на думки про те, які якості має цей стан. Не оцінюйте цей стан. Не спрямовуйте ум на минуле чи майбутнє. Не спрямовуйте ум на теперішній стан або на минуле чи майбутнє.
Зробіть свою увагу шпигуном, який перевіряє з великою ретельністю, що ум не блукає, і потім розслабтеся. Отже, наша увага як шпигун, яка перевіряє ретельно, що ум не блукає. І потім розслабляємось. Приведіть себе в спокійний, нештучний стан перебування тут і зараз. Приведіть себе в спокійний, нештучний стан перебування тут і зараз. Не відволікайтесь навіть на мить. Будьте уважні, так, нібито протягуєте нитку в голку. Не відволікайтесь навіть на мить.
Не дозволяйте уму бути схвильованим. Нехай він буде як океан, абсолютно без хвилі. Не робіть навмисних спроб умом чогось досягти. Нехай ум буде наче у польоті, подібно до орла. Будьте повністю вільні від будь-яких очікувань і хвилювань.
Коли немає розумового блукання, думки не виникнуть. Але коли блукання трапляється, спробуйте впізнати думки. Що воно таке? Щойно вони з'являються. Дивіться прямо на них, без роздумів, просто впізнайте їх. Просто дивіться на них оком розпізнавального усвідомлення. Тренуйтеся в тому, щоб не впадати ні в занадто напружений, ні в занадто розкутий стан. Зробіть більш глибокий вдих, розслаблений видих. Зробіть перші рухи. Медитація закінчена.